예루살렘의 영광을 온 세계 전파자라는 주제의 말씀을 가지고 여러분과 함께 하나님의 말씀을 또 상고하는 시간 갖도록 하겠습니다.
Вивчимо Боже Слово через проповідь під назвою «Проповідуймо славу Єрусалиму всьому світові».
아버지 하나님께서 그동안 또 많은 축복을 주셨고 앞으로도 우리 하나님의 교회가 아버지 안상홍님 새 예루살렘 하늘어머니의 기도와 인도하심 속에서 영원한 또 천국을 향해서 힘차게 또 도약되리라고 믿습니다.
Бог Отець дав нам багато благословень. Тому Церква Бога і далі йтиме до Царства Небесного під проводом Отця Христа, Ан Санг Хонга та Небесної Матері Новий Єрусалим.
오늘 예루살렘의 영광을 온 세계에 또 전파하자라는 주제의 그 말씀 속에는 하나님께서 우리에게 당부하시고 부탁하신 이 시대의 중요한 뜻이 있습니다.
У назві сьогоднішньої проповіді «Проповідуймо славу Єрусалиму всьому світові» міститься воля Бога для нас у цій епосі. У цій епосі Бог відкрив своїм дітям Бога Матір.
하나님께서는 이 시대의 어머니 하나님을 우리 자녀들에게 알려주셨습니다.
В об'явленні апостола Івана сказано про велику духовну битву.
사도 요한의 계시 가운데를 보면 요한이 영적 큰 대쟁투가 벌어지는 광경을 보게 됩니다. 그 쟁투에는 여인과 여인의 남은 자손들과 또 그 대적인 용과, 용이라면 계시록 십이 장의 말씀 가운데는 사단이라고 되어 있죠.
Сторонами цієї битви є жінка разом з останком її насіння, а також її ворог – Змій. Відповідно до дванадцятого розділу об'явлення, Змій – це сатана.
사단 마귀와 그를 추종하는 이런 어떤 그 무리들과의 최종 영적인 대쟁투가 있을 것을 하나님께서는 알려주셨습니다.
Бог дав нам знати, що відбудеться велика духовна битва проти сатани та його послідовників. Проте тривалий час релігійні люди вважали, що Бог – це лише Бог Отець.
그런데 오랜 세월 동안 종교계에서는 하나님에 대한 그 존재를 아버지 하나님만으로서 모든 것을 설정해 요한계시록 십이 장의 장면을 바라보게 되니까 뭔가 설명이 좀 부족한 부분이 있게 됩니다.
Отже, якщо прочитати дванадцятий розділ об'явлення, то в їхньому поясненні чогось бракує.
어머니 하나님의 존재를 알지 못하는 저들에게 있어서는 요한계시록 십이 장에 등장하는 그 광경이 과연 어떤 뜻인가에 대한 정확한 그 뜻을 헤아리지 못하기 때문에 계시록은 하나님께서 인봉하라고 하신 내용이니까 이건 아무나 얘기할 수 없다.
Хто не знає про Бога Матір, той не зможе зрозуміти справжнього значення дванадцятого розділу об'явлення. У результаті вони кажуть, оскільки Бог наказав запечатати об'явлення, це означає, що ніхто не може про це говорити.
이런 표현을 이제 사용하게 되었습니다. 그러나 하늘아버지 안상홍님께서는 우리에게 반드시 하늘어머니가 계셔야 된다는 사실을 일깨워 주셨습니다.
Однак Небесний Отець Ан Санг Хонг відкрив нам, що у нас є Небесна Матір.
그것은 이미 갈라디아 사 장 이십육 절의 말씀이나 창세기 일 장의 말씀을 통해서도 이해할 수 있는 성경의 어떤 증거로서 기록되어 있다는 사실을 발견할 수 있는 대목 아니겠습니까?
Ми можемо зрозуміти це через послання до Галатів четвертий розділ, двадцять шостий вірш, а також через перший розділ Буття. Про це вже є докази в Біблії, чи не так?
그리고 이 땅의 이치와 하늘의 이치가 모형과 그림자라고 되어 있는데 이 땅의 가족 제도를 바라보면 틀림없이 어머니 존재가 계셔야 됩니다.
Земні системи є копією і тінню небесних систем. Якщо поглянути на сімейну систему на землі, то в системі небесної сім'ї також повинна бути мати. Бог створив Єву, жінку з ребра Адама.
하나님께서는 아담과 하와의 창조의 역사 속에서도 아담 안에 있던 그 갈비를 취해서 여자인 하와의 존재를 만드시고 이는 내 뼈 중에 뼈요 살 중에 살이라고 말씀하시면서 모든 산자의 어머니다 이렇게 알려주신 역사가 창세기에서 바라볼 수 있는 대목입니다.
У книзі «Буття» написано, що Адам сказав: «Оце тепер вона кість від костей моїх, і тіло від тіла мого», і проголосив, що вона стане матір'ю всіх живих.
자, 그렇다면 아버지 하나님께서 왜 이 시대, 성부시대에 좀 더 두드러지게 드러내지 아니하시고 요한의 어떤 계시 속에서만 그 내용을 담으셨는가?
Тоді чому Отець ще в епоху Отця не засвідчив про неї більш чітко, а згадав про неї аж в об'явленні Івана?
이 마지막 성령 시대가 중요합니다.
Ця остання епоха Святого Духа є дуже важливою, де в епоху Святого Духа перебуватимуть ті, хто не стоятиме на боці Небесної Матері.
성령 시대, 하늘 어머니 편에 서지 못하는 자들은 전부 어디에 서게 되어 있습니까? 사단의 편에 서게 되어 있다는 것을 사도 요한이 계시를 보면서 그 기록을 계시록 십이 장에 남겼습니다.
Апостол Іван написав у дванадцятому розділі об'явлення, що вони стануть на бік сатани.
그래서 오늘날 이 시대에 많은 거짓 선지자들도 출몰을 하고 또 거짓 그리스도도 출몰을 하고, 이러한 때 하늘 백성들은 반드시 어느 편에 서라고요?
Ось чому в цій епосі з'явиться багато лжепророків і лжехристів. У такий час де повинен бути небесний народ?
예루살렘 하늘 어머니 편에 언제나 설 수 있는 그런 자녀가 되라는 뜻에서 아버지께서 무슨 글을 남기셨습니까?
Що сказав нам Отець, щоб ми могли стояти на боці Небесної Матері Єрусалим?
엘리사는 엘리야를 따르고, 여호수아는 모세를 따르고, 베드로는 예수님을 따르고, 나는 어머니를 따른다 하는 그런 말씀을 그렇게 정확하게 남겨놓으시면서 우리가 어느 편에 서 있어야 영적인 승리를 얻을 수 있는 존재가 되는지를 하나님께서 분명하게 일깨워 놓으셨습니다.
Єлисей слідує за Іллею, Ісус Навин за Мойсеєм, Петро за Ісусом, а я слідую за матір'ю. Бог Отець чітко сказав нам ці слова і навчив нас, на чиєму боці ми повинні стояти, щоб здобути духовну перемогу.
예. 그래서 생명을 얻기를 원하고 천국 가기를 원하는 자들은 다 누구에게로요?
Отже, до кого повинні прийти всі, хто хоче отримати життя і увійти на небеса?
하늘 어머니께로 다 오라고 계시록 이십이 장 십칠 절에 성령과 신부께서 오라고 하신 그 내용 속에 그 말씀이 다 담겨 있지 않습니까?
Вони повинні прийти до Небесної Матері. Хіба ця воля не міститься і в слові Духа і невісти «прийди» в об'явленні двадцять другий розділ сімнадцятий вірш?
이제 이런 마지막 시대에 일어날 대쟁투 속에 우리 하늘 자녀들이 이것저것 분별을 못할까 봐서 하늘 어머니 계신 그곳이 시온이고, 하늘 어머니 계신 그곳이 우리의 총회고, 하늘 어머니 계신 그곳이 바로 구원의 도피처이고, 모든 인류가 그리로 가야 된다는 사실을 일깨워 주시고 올리우시게 된 것입니다.
Небесний Отець, хвилюючись, що його діти можуть не мати проникливості в час останньої великої духовної битви, перед своїм Вознесінням дав нам знати, що там, де перебуває Небесна Мати, це Сіон. Там, де перебуває Небесна Мати, наш головний офіс, там, де перебуває Небесна Мати, притулок спасіння. Тому всі люди повинні прийти до неї.
이런 분명한 어떤 내용을 마음 깊이 간직하신 가운데 요한계시록 십이 장의 그 광경을 한번 살펴보도록 합시다.
Глибоко збережімо ці слова у наших серцях і розгляньмо об'явлення дванадцятий розділ. Прочитаймо об'явлення розділ дванадцятий, вірш сімнадцятий.
요한계시록 십이 장 십칠 절의 말씀 함께 보겠습니다.
дванадцятий розділ, сімнадцятий вірш.
십이 장 십칠 절의 말씀 보시면
І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її.
용이 여자에게 분노하여 돌아가서, 여기서 말하는 용은 바로 위에 구 절에서 뭐라고 표현하고
Кого у дев'ятому вірші названо змієм?
І скинений був змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана. Що він робить? Що зводить усесвіт, і скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені. Хоча з першого погляду здається, що жодної війни немає, та через дванадцятий розділ об'явлення Бог відкриває нам про велику битву між силами зла та останком насіння жінки, тими, хто слідує словам Небесної Матері.
반드시 이제 있게 된다는 사실을 계시록 십이 장을 통해서
Ще раз прочитаємо це. Знову прочитаємо дванадцятий розділ, сімнадцятий вірш. І змій розлютувався на жінку і пішов воювати. На кого розлютувався дракон? Він був розлючений на жінку. Про цю жінку написано у третьому розділі книги «Буття». Отже, перейдімо до книги «Буття» і коротко розгляньмо цю сцену. І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. І я став на морському піску. Тут в об'явленні апостола Івана описано духовну битву. З цих слів ми дізнаємося, що Божий народ, який в останні дні отримає спасіння, повинен бути останком насіння жінки. А як щодо інших людей, на чиєму боці вони стоятимуть? Вони стоятимуть на боці змія, сатани. Тому Отець відкрив нам про Небесну Матір не в епоху Отця чи Сина, а в останню епоху Святого Духа. Він показав своїм дітям шлях до Небесного Царства словами: «Єлисей слідує за Іллею, Ісус Навин за Мойсеєм, Петро за Ісусом, а я слідую за Матір'ю». Отже, з яким віршем пов'язані слова в об'явленні дванадцятий розділ, сімнадцятий вірш? Прочитаймо Буття, третій розділ, п'ятнадцятий вірш. Прочитаймо п'ятнадцятий вірш. «І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту».
Ця сцена показує, як Бог покарав змія, який спокушав Адама і Єву.
아담과 하와를 꾀했던 뱀에게 형벌하시는 그 장면 중에 나오는 말씀입니다.
Тут я означає Бога, а ти – змія.
내가 하는 것은 하나님께서, 너로 하는 것은 뱀으로. 뭐가 되게 한다고요?
Що зробить Бог? Він покладе ворожнечу між змієм і жінкою.
누구와? 여자와 원수가 되게 하겠다고 했습니다.
І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її.
여자와 원수가 되게 하고 너의 후손도 여자의 후손과 원수가 되게 하리니 여자의 후손은 네 머리를 상하게 할 것이요 너는 그의 발꿈치를 상하게 할 것이니라 하고 했습니다.
Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту.
그럼 여기서 말하는 여자는 창세기에 등장하는 누구를 뜻합니까?
Отже, хто тут ця жінка? Це Єва.
예, 하와죠. 그럼 하와는
Як відомо, чи не з ребра Адама була створена Єва?
여러분들이 다 잘 아시는 바와 같이 아담의 갈비뼈에서 탄생된 그러한 생명의 그 존재 아니겠습니까? 그럼 하와에 대해서 하나님께서 어떻게 말씀을 주셨는지 우리 창세기 이 장 이십 절에 가서 함께 확인해 보도록 하겠습니다.
Погляньмо, що Бог сказав про Єву в Бутті другий розділ двадцятий вірш.
이 장 이십 절의 말씀 보시면 아담이 모든 육축과 공중의 새와 들의 모든 짐승에게 이름을 주니라.
Прочитаймо другий розділ двадцятий вірш. І назвав Адам імена всій худобі, і птаству небесному, і всій польовій звірині. Але Адамові помочі він не знайшов, щоб подібна до нього була.
아담이 돕는 배필이 없으므로 여호와 하나님이 아담을 깊이 잠들게 하시니 잠들매 그가 그 갈빗대 하나를 취하고 살로 대신 채우시고 여호와 하나님이 아담에게서 취하신 그 갈빗대로 누구를 만들었다고요?
І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він. І він узяв одне з ребер його, і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, на кого він перетворив ребро? І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама.
여자를 만드시고 그를 아담에게 이끌어 오시니 아담이 가로되 이는 내 뼈 중에 뼈요 살 중에 살이라.
І промовив Адам: «Оце тепер вона кість від костей моїх, і тіло від тіла мого.
이것을 남자에게서 취하였은즉 여자라 칭하리라 하였습니다.
Вона чоловіковою буде зватися, бо взята вона з чоловіка». Як звали жінку, створену з ребра Адама?
아담의 갈빗대로 만들어지게 된, 존재하게 된 여자의 이름은 뭐였습니까?
Її було названо Євою, вірно?
하와지요. 삼 장 이십 절로 넘어갑니다.
Перейдімо до двадцятого вірша третього розділу. Розділ третій, вірш двадцятий.
삼 장 이십 절의 말씀 보시면
І назвав Адам ім'я своїй жінці Єва, бо вона була...
아담이 그 아내를 하와라 이름하였으니 그는 모든 산자의 뭐가 된다고요?
Хто вона була? Мати всього живого.
어미한 어머니가 됨이더라 하고 했습니다. 아담의 그 아내였던 하와와 누가 원수지간이 된다고 하나님께서 미리 예언하시고 예고를 해놓으셨습니까?
Хто за пророцтвом Бога буде ворогом Єви, дружини Адама? Вірш п'ятнадцятий.
십오 절에 내가 너로 여자와 원수가 되게 한다고 했는데 하와와 누가 원수가 된다고요?
І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою. Хто буде ворогом Єви? Змій.
뱀과의 그 관계에 있어서, 즉 사단과 하와는 세상 끝날까지 절대 하나가 될 수 없습니다.
Тому сатана і Єва аж до кінця віку ніколи не будуть на одному боці.
그러니까 요한계시록 십이 장 십칠 절에 용이 분노하여 누구에게 내려갔다고요?
В Об'явленні дванадцятий розділ, сімнадцятий вірш, на кого розлютувався дракон? І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її.
여자에게 가서 여자와 그 여자의 남은 자손들과 싸우려고 바다 모래 위에 섰더라, 이렇게 표현되어 있지 않습니까?
У сучасному перекладі також написано, що змій стояв на березі моря. Чи не так? Через об'явлення апостола Івана Бог дає нам знати, що станеться наприкінці віку.
세상 끝부분에 일어날 일들을 하나님께서 사도 요한의 계시를 통해서 알려주신
На чиєму боці ми повинні бути? Ми повинні бути на боці Бога. Можна зрозуміти це трохи простіше. Дух і невіста кажуть, хто прагне і хто хоче, нехай прийде до мене. Хіба Біблія не вчить нас про це? Ось що означає стати на бік Бога. Відбудеться велика духовна битва. Коли Бог відділятиме овець від козлів, тобто тих, хто отримає спасіння, від тих, хто не отримає, на чиєму боці ми повинні стояти? Ми повинні стояти на боці Матері. Тому, щоб Божі діти могли проповідувати славу Єрусалиму всьому світу, Бог дає нам знати через Біблію, що Небесна Мати є єдиним ворогом диявола. Подібно до того, як Єлисей слідував за Іллею, Ісус Навин за Мойсеєм, а Петро за Ісусом, Отець подав нам приклад, сказавши: «Я слідую за матір'ю», щоб його діти знали, що Небесна Мати існує. Отже, щоб отримати вічне життя на небесах, ми повинні усвідомити існування Небесної Матері. Чи не так? Чи не тому Бог прийшов на цю землю в епоху Святого Духа і дозволив нам пізнати Матір? Прочитаймо книгу Єремії, розділ третій, вірш сімнадцятий. Єремія, третій розділ, сімнадцятий вірш. Того часу назвуть Єрусалима. Як вони назвуть Єрусалим? Господній престол. І до нього, до Єрусалиму, згромаджені будуть народи усі ради імення Господнього. І більше не підуть вони за впертістю серця лихого свого. Тими днями дім Юдин із домом Ізраїля підуть і разом прибудуть з північного краю до краю, що вашим батькам на спадок я дав. Що будуть робити всі народи? Вони зберуться до Єрусалиму. Такий Божий пророчий план для останнього етапу його місії спасіння. Прочитаймо книгу Ісаї, шістдесятий розділ, вірш перший. Розділ шістдесятий, вірш перший. Прочитаймо шістдесятий розділ, перший вірш. «Уставай, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяла. Бо темрява землю вкриває, а морок народи, та сяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'являється».
네 위에 나타나리니 열방은 네 빛으로 열왕은 비치는 네 광명으로 나오리라.
І підуть народи за світлом твоїм, а царі за ясністю сяйва твого. Вірш четвертий.
사 절입니다. 네 눈을 들어 사면을 보라.
Здійми свої очі навколо й побач.
무리가 다 모여 네게로 오느니라 하고 했습니다.
Усі вони зібрані і до тебе йдуть. У шістдесятому розділі Ісаї розповідається про те, яку славу здобуде Єрусалим.
이사야 육십 장은 예루살렘이 미래 받으실 그 영광을 노래한 이와 같은 장면 아니겠습니까?
Чи не так? Ще раз прочитаємо четвертий вірш.
그 사 절에 보니까 내 눈을 들어 사면을 보라.
Здійми свої очі навколо й побач, усі вони зібрані і до тебе йдуть.
무리가 다 모여 내게로 오느니라 하고 했습니다.
Кого означає Єрусалим згідно з четвертим розділом послання до Галатів?
예루살렘은 갈라디아 사 장에서 누구를 뜻한다고 했습니까? 그 어머니에게로 무리가 다 모여 온다고 했습니다.
Отже, це означає, усі вони зібрані і йдуть до матері. У книзі Єремії, третій розділ, сімнадцятий вірш також сказано, що всі народи зберуться до Єрусалиму.
예레미야 삼 장 십칠 절에도 모든 무리들이 그리로 몰려오게 될 것이다. 구원받을 무리들은 다 누구에게로 옵니까?
До кого прийдуть ті, хто отримає спасіння?
예루살렘 어머니에게로 오고, 그렇지 못한 사람들은 결국 사단의 세력 아래 놓일 수밖에 없는 이런 이제 영적인 그 상황을 사도 요한의 계시 요한계시록 십이 장 십칠 절에서 알려주셨고, 육십 장 사 절의 말씀 다시 보시면 내 눈을 들어 사면을 보라.
Вони прийдуть до матері Єрусалим. З іншого боку, ті, хто не прийде до неї, згідно з об'явленням дванадцятий розділ, сімнадцятий вірш, потраплять під владу сатани. Прочитаймо Ісаю, шістдесятий розділ, четвертий вірш. «Здійми свої очі навколо й побач.
무리가 다 모여 내게로 오느니라.
Усі вони зібрані і до тебе йдуть.
네 아들들은 원방에서 오겠고 네 딸들은 안기워 올 것이라 하고 했습니다.
Сини твої йдуть іздалека, а дочок твоїх на руках он несуть».
자, 성경과 선지자들은 이미 이렇게 열방에서 모든 민족들과 또 백성들이 예루살렘 품으로 날아오게 된다는 사실을 예고하셨고 예언해 놓으셨습니다.
Таким чином, Біблія та пророки пророкували, що всі народи прийдуть до Єрусалиму.
팔 절로 넘어갑니다.
Перейдімо до восьмого вірша. Хто вони, що летять, як та хмара, і немов голуби до своїх голубників?
저 구름같이 비둘기가 그 보금자리로 날아오는 것 같이 날아오는 자들이 누구냐고 했습니다. 이사야 살았던 그 시대가 주전 약 한 칠백여 년 그 경이니까 지금으로 말한다면 대략 한 이천칠백 년 전 기록입니다.
Пророк Ісая жив близько сімсотого року до нашої ери, приблизно дві тисячі сімсот років тому.
비둘기가 보금자리로 날아오는 것 같이 날아오는 저들이 도대체 누구냐?
Хто вони, що летять, як та хмара, і немов голуби до своїх голубників?
오늘날 이 시대에 전국 전 세계 각 지역에서 예루살렘 하늘 어머니 품으로 모여들고 있는 하늘 자녀들.
Це про небесних дітей, які в цю епоху збираються з усього світу в обійми Небесної Матері Єрусалим.
십이 절로 넘어
Перейдімо до дванадцятого вірша. Бо погинуть народ та те царство, що не схочуть служити тобі.
너를 섬기지 아니하는 백성과 나라는 어떻게 된다고요?
Що станеться?
예, 왜냐하면 요한계시록 십이 장 십칠 절의 말씀과 같이 영적인 그 세계가 여자와 여자의 남은 자손과 또 용과 용을 추종하는 그 무리들 두 세력으로 이와 같이 서로 대립되어 있을 때
Вони погинуть. Як написано в об'явленні дванадцятий розділ, сімнадцятий вірш, в духовному світі відбуватиметься протистояння між жінкою з її насінням та змієм і тими, хто за ним слідує.
예루살렘 하늘 어머니의 품으로 오지 못한 자들은 결국 어떻게 됩니까?
Що буде з тими, хто не прийде до Небесної Матері Єрусалим? Бо погинуть народ та те царство, що не схочуть служити тобі.
너를 섬기지 아니한 백성과 나라는 반드시 어떻게 된다고 했습니까?
Що станеться?
파멸되리니 그 백성들은 반드시 진멸되리라 하고 이렇게 성경과 선지자들은 예언하고 있습니다.
І ці народи понищені будуть зовсім. Про це пророкувала Біблія.
십사 절로 넘어갑니다.
Перейдімо до чотирнадцятого вірша, прочитаймо чотирнадцятий вірш.
십사 절의 말씀 보시면 너를 괴롭게 하던 자의 자손이 몸을 굽혀 네게 나오며 너를 멸시하던 모든 자가 네 발 아래에 엎드려 너를 일컬어 여호와의 성읍이라 이스라엘의 거룩한 자의 시온이라 하리라 하고 했습니다.
«І зігнуті прийдуть до тебе сини твоїх кривдників, і кланятись будуть до стіп твоїх ніг усі ненависники, і тебе будуть кликати, місто Господнє, Сіон святого Ізраїлевого».
이십 절로 넘어가 보겠습니다.
Перейдімо до двадцятого вірша. «Не зайде вже сонце твоє, і місяць твій вже не сховається, бо буде тобі вічним світлом Господь, і дні жалоби твоєї покінчаться».
다시는 네 해가 지지 아니하며 네 달이 물러가지 아니할 것은 여호와가 네 영영한 빛이 되고 네 슬픔의 날이 마칠 것임이라 하고 했습니다. 자, 그러면 여인과 여인의 남은 자손들이 용과 그 사자들과 더불어서 대적해서 싸우게 될 때에 인류는 그 여자로 표현되어 있는 어머니의 편에 설 것인지 아니면 용의 편에 설 건지, 이것이 최후의 구원의 어떤 기준점이 되고 구원의 마지막 이제 잣대라고 볼 수가 있겠습니다.
Отже, коли жінка та останок її насіння боротимуться проти змія та його послідовників, критерієм для спасіння буде те, хто стоятиме на боці Небесної Матері, а хто – на боці змія.
오늘날 이 시대에 예루살렘 하늘어머니를 영접지 못하고 받아들이지 못하고 성경에는 그렇게 수없이 많은 예언들로 기록이 되어 있다 할지라도 영접지 못하는 수많은 사람들,
Однак на сьогодні багато людей не приймають Небесну Мати Єрусалим. Хоча в Біблії про це так багато пророцтв, багато людей не приймають Бога. Завдяки місії Іллі Отець засвідчив, що після нього прийде інший Спаситель.
아버지께서도 엘리야적 사명으로 내 뒤에 또 다른 구원자가 나오게 될 것이다.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році у книзі «Відкриття семи громів» він пояснив про це, а також написав там ще одні важливі слова.
오십오 년도에 일곱 우리의 개봉이라는 책에 그렇게 분명하게 또 말씀을 주셨고, 엘리사는 엘리야를 따르지만 나는 어머니를 따른다 하는 그 이와 같은 내용의 말씀까지 남기신 것을 우리가 바라볼 때 이 시대에 어디에 서는 자들이 되어야 됩니까?
«Єлисей слідує за Іллею, а я слідую за матір'ю». Враховуючи це, на чиєму боці ми повинні стати?
용과 그의 사자들이 여자와 여자의 남은 자손들을 대적하기 위해서 바다 모래 위에 섰더라고 했는데, 간단하게 오른쪽에 여자와 여자의 남은 자손이 서 있고 왼쪽에 용과 그의 사자들이 서 있다면 우리가 어느 편에 서는 존재가 되어야 되겠습니까?
Змій і його послідовники стоять на березі моря, щоб вести війну проти жінки та останку її насіння. Простіше кажучи, якщо жінка та її діти стоять праворуч, а змій і його анголи ліворуч, то з якого боку нам стати? Об'явлення дванадцятий розділ дає нам відповідь.
요한계시록 십이 장은 그걸 우리에게 알려주고 있습니다.
Отже, кожен, хто прагне, повинен прийти туди, де є дух і невіста.
그래서 누구라도 갈급한 사람들은 성령과 신부가 계신 어디로요?
Тож де вони перебувають? Вони перебувають у Сіоні.
시온으로 속히 돌아오고 시온으로 들어가야 된다는 사실을 일깨워주고 있는 예언의 장면이 되겠습니다.
Це пророцтво каже нам, що ми повинні швидко прийти в Сіон.
이미 창세기 삼 장에서부터 하나님께서 이처럼 또 보여주셨기 때문에 성령시대 우리가 또 하나님께서 예비해 놓으신 영원한 천국 구원을 잃지 않으려면 우리 영적 나침반, 영적 그 지침이 되는 이 성경은 예루살렘 하늘어머니를 조명하고 있습니다.
Бог уже показав нам про це у третьому розділі «Буття». Щоб ми в епоху Святого Духа не втратили свого спасіння, Біблія, яка є нашим духовним компасом, орієнтує нас на Небесну Матір Єрусалим.
모두가 다 하늘어머니를 발견하고 하늘어머니를 찾기를 원합니다.
Біблія бажає кожному знайти Небесну Матір.
Отже, що ми повинні робити, як каже Біблія в шістдесятому розділі Ісаї?
이사야 육십 장에도 예루살렘의 영광의 빛을 감춰놓지 말고 어떻게 하라고요?
Ми повинні не приховувати світло Єрусалиму, а яскраво сяяти ним.
빛을 발해야 된다고 했습니다. 육십이 장 한번 넘어가 봅시다.
Перейдімо до шістдесят другого розділу Ісаї. Ісая, розділ шістдесят другий, вірш шостий.
이사야 육십이 장 육 절.
На мурах твоїх, Єрусалиме, я поставив сторожу, ніколи не буде мовчати вона цілий день та всю ніч.
예루살렘이여 내가 너의 성벽 위에 파수꾼을 세우고 그들로 종일 종야에 잠잠치 않게 하였나니라.
Ви, хто пригадує Господа, не замовкніть,
너희 여호와로 기억하시게 하는 자들아, 너희는 쉬지 말며.
і перед ним не вмовкайте, аж поки не зміцнить, кого зміцнить Бог, і аж поки не вчинить він Єрусалима за славу свою на землі.
또 여호와께서 누구를 세웠다고요? 예루살렘을 세워 세상에서 찬송을 받게 하시기까지 그로 쉬지 못하시게 하라 하고 했습니다. 종일 종야에 잠잠치 않고 예루살렘 성벽 위에 파수꾼들에게 하나님께서 요구하신 내용이 뭐였습니까?
Ніколи не буде мовчати вона цілий день та всю ніч. Що Бог сказав сторожі? Що вони повинні робити?
예루살렘의 영광을 온 세계에 어떻게 하라고요?
Вони повинні передати славу Єрусалиму всьому світові.
전부 전파하고 그런 일에 입을 꽉 다물고 굳게 침묵하라고 했습니까?
Чи каже Бог їм мовчати? Бог каже їм голосно проповідувати славу Єрусалиму.
잠잠치 말고 예루살렘의 영광을 노래하고 전파하라고 이렇게 알려주고 있습니다. 우리가 이제 이 시대에 해야 될 사명입니다.
Це місія, яку ми повинні виконувати в цій епосі.
안식일도 전하시고 유월절도 전하시고 새 언약도 전하시지만, 그러나 세상이 사단과 하나님 편이 둘로 이렇게 나눠지게 된다면 과연 어느 쪽 편에 서야 될까를 하나님께서 분명하게 우리 자녀들에게 일깨워 주셨습니다.
Звичайно, ми проповідуємо про суботу, Пасху та Новий Заповіт. Однак, якщо світ розділений між Богом і сатаною, на чиєму боці ми маємо стати? Бог дав своїм дітям відповідь на це питання. На чиєму боці нам слід стати?
언제나 우리는 어디에 서야 됩니까? 하나님 편에 서야 되는데 어떤 하나님 편에 서라고요?
Ми повинні стати на боці Бога, біля якого Бога нам слід стояти. Ми повинні стояти на боці Бога Матері.
어머니 하나님 편에 반드시 서라고 했습니다. 그것을 사도 요한이 계시록 십이 장 십칠 절에 여인과 여인의 남은 자손들이 바다 모래 위에서 그 용과 대적하기 위해 있더라 하는 사실을 계시 속에서 명명백백 발견한 것 아니겠습니까?
Апостол Іван засвідчив цю істину і записав її в Об'явленні дванадцятий розділ, сімнадцятий вірш, що жінка та останок її насіння виступили проти змія. Чи не так?
창세기 삼 장에서 여자와 여자의 그 남은 후손과 뱀과 뱀의 그 후손에 대해서 하나님께서 보여주시고 일깨워 주실 때에는 성령시대 산자의 어머니로서 이 땅에 등장하신 어머니 하나님의 그 모든 가르침을 우리 전 세계 모든 시온의 자녀들뿐만 아니라 세계인들이 귀를 기울이고 아버지께서도 나는 어머니를 따른다라 하시면서 어머니께로 향하는 그 길이 되어주셨습니다.
У третьому розділі «Буття» Бог показує нам, які стосунки між жінкою та її дітьми і змієм та його дітьми. Усі діти Сіону і всі люди світу повинні слухатися слів Бога Матері, що прийшла на цю землю в епоху Святого Духа як мати всіх живих. Небесний Отець сказав: «Я слідую за матір'ю», і привів нас до Небесної Матері.
모두가 그 길을 따라서 영원한 천국 넉넉히 나아갈 수 있는 우리가 되어야 되겠습니다.
Ідімо й ми цим шляхом і отримаймо щедрий прийом на небесах.
사단은 언제나 여러 형태로 여러 모양으로 하늘 어머니의 그 가르침을 올바르게 따르지 못하게끔 훼방하고 방해의 역사가 일어나게 될 것입니다.
Сатана завжди заважає нам слідувати вченням нашої Небесної Матері. Він завжди створює перешкоди. Однак що нам робити в таких ситуаціях?
그러나 그럴 때마다 우리는 항상 어떻게 봐야 됩니까? 나는 어머니를 따른다 하신 아버지의 그 강력하신 가르침인 것을 올바르게 또 되새겨 보셔야
Ми повинні замислитися над важливим вченням Отця «Я слідую за матір'ю».
하나님의 자녀들이라면 반드시 누구에게 예루살렘 하늘 어머니 품으로 다 돌아온다고 하는 것이 이천칠백 년 전 이사야 선지자도 사도 요한도 그러한 광경을 보게 된 것입니다.
Якщо ми Божі діти, до кого ми повинні вернутися? Ми повинні прийти до Небесної Матері Єрусалим. Приблизно дві тисячі сімсот років тому цю сцену побачив пророк Ісая, а також це бачив і апостол Іван.
성경 육십육 권은 하나님의 말씀입니다.
Біблія – це слово Бога.
하나님께서는 하나님의 뜻을 선지자들에게 때로는 계시로, 때로는 직접적인 음성으로, 때로는 또 영감으로 이런 어떤 내용을 통해서 당신의 뜻을 전해오셨다는 사실을 확인해야 되겠습니다.
Бог відкривав свою волю пророкам іноді через откровення, іноді своїм власним голосом, а іноді через натхнення Святого Духа. Бог у різні способи передавав нам свою волю.
그러니 이것은 선지자들의 기록이 아니고 하나님의 기록입니다.
Отже, це все записи Бога, а не пророків.
하나님의 기록을 선지자들이 대필한 내용 아니겠습니까?
Пророки лише записували Божі слова.
그럼 반드시 마지막 때에 이런 일이 있어야 됩니까?
Чи дійсно Божа воля здійсниться в останні дні, або ж вона може здійснитися, а може й ні?
뭐 있어도 되고 없어도 되는 일입니까? 예언은 반드시 있어야 될 일들입니다.
Пророцтва повинні збутися. Усе це повинно статися.
일어나야 될 일들이고 이루어져야 될 일들입니다. 그렇다면 항상 우리가 서야 할 위치가 어떤 곳인가를 영적인 우리의 그 방향과 자세를 올바르게 해서 예루살렘 하늘 어머니께서 이끄시는 세상을 구원하는 일에 세상을 또 이롭게 하고 깨닫지 못한 세상 사람들에게 올바른 가르침과 깨우침을 주어서 세상 만민들이 예루살렘 어머니 품으로 돌아올 수 있도록 예루살렘 성벽 위에 파수꾼의 역할을 힘써 감당할 수 있는 여러분들 모두가 또 되기를 부탁드리겠습니다.
Отже, ми повинні запитати себе, на чиєму боці нам слід стати. Будьмо сторожами на стінах Єрусалиму, правильно налаштуймо своє духовне бачення, щоб ми могли стати частиною місії спасіння, яку веде Небесна Мати Єрусалим. Принесімо користь світові та передаймо істинні вчення тим, хто ще їх не пізнав, щоб усі люди могли повернутися в обійми нашої Небесної Матері.
예, 그렇게 해서 이 땅에 또 잃어버린 하늘 자녀들 온전히 속히 또 다 찾아서 하늘 어머니 모시고 영원한 천국 고향 돌아갈 수 있는 우리 하늘 가족들 다 되어주시기를 부탁드리면서 말씀 마치도록 하겠습니다.
У надії, що ми швидко знайдемо всіх загублених небесних дітей і повернемося до нашого вічного дому з Небесною Матір'ю, я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Дякую.
감사합니다.